Так, друзі, ну що, палають російські ен пе зе, в Криму суматоха і паніка, вони щось суетяться і звалюють. Якось без їди, без світла, без е, бензину не подобається жити. Де дивно, що ж случилося? Більше не буянять російські кораблі, бо вони, ми по них дістаємо, б'ємо по них, звісно. Ну, а так, трощиться все. Трамп завершує війни, може і російсько-українську завершить, але скорше за все це зроблять наші сили оборони. От ми, власне, про це і поговоримо. Ірина Узлова, я, як і обіцяла на Ютубі двадцять четвертого Ютубі нашого гостя, прямий ефір просто зараз, а це Тарас Загородній, політтехнолог з нами. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну що ж, почнемо з мінутки консультанта Оріфлейм. По-перше, нагадаю, що підписуйтеся, будь ласка, на міні-курс пана Тараса. Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту. Ви бачите, воно дуже допомагає в житті, в позиціонуванні, впевненості і в досягненні свого результату. Що ви знайдете в цьому курсі, що це взагалі все це значить, да? Бо інколи ви розумієте це з наших розмов, як там тисне Путін, як тисне Трамп, зараз ще так сама поясню. Ви зможете розпізнавати теж, де є техніки і тактики маніпуляції, будь-які розмові приховані і явні. Отримаєте десять уроків практичних, отримаєте п'ятсот готових фраз, такі набори потрібних, практичні вправи, кейси, шаблони для дій. Оце це вам і допоможе, бо люди вони взагалі, тим паче, хто такими там, хто хоче вас до чогось спонукати, що не подобається вам, вони діють по шаблону, а ви навчитесь його розгадувати і зможете діяти так, як треба вам, і покажете, хто тут деді, хто веде тут гру. Ну і нагадаю я, що хто ще не подивився на моєму ефірі сьогоднішньому, новий збір я оголошую. Вчора я його сама оголосила, сама почала. Сьогодні ви вже разом зі мною і п'ять тисяч вже гривень на, на рахунку є, а треба нам чотириста шістдесят тисяч. Я так думаю, що ми з вами до листопада зможемо закрити його, бо попередній за три тижні закрили. Збираємо ми на Volkswagen Т п'ять для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен», власне, уже як завжди традиційно. Я разом із ними, ви разом із нами. І це ще не просто Volkswagen, там є кран-маніпулятор. І я завжди кажу, що це не про аб'юзера нарциса, а про маніпулятор, який е, кран допомагає вантажити боєкомплект, там боєприпаси, все це я то там така машина велика, ми колись покажемо. Наша фотографія є, скоро виведемо. Значить, друзі, все, за цим всім заходьте. <laughs> Фух, пане Тарас, ну що, давайте починати, значить. Там в Криму мені оце подобається, бо я там знаю з наших джерел і від нашої глядачки Вікторії, яка завжди разом з нами, ви теж її знаєте, як-то неспокійно. Бо, по-перше, повідомляє «Кримський вітер», що там вибухи були в Бахчисарайському районі. Сама Віка каже, що там якось прилітало зранку. А ще, за її інформацією, за спостереженнями, почали збирати віщички панаєхи. Їм щось, знаєте, якось некомфортно, якось вони себе на як путінській рів'єрі не почувствовали. А щось і стало в них, ви не знаєте, мост перекрили, повідомила прес-служба моста. Путін настільки суб'єктизував уже перемоги, яких нет цього моста, що в моста є ціла прес-служба, а руху по ньому вже нема, тільки туди, на болота.
Ні, тільки вони не віщички збирають, вони манатки забирають. Не будемо забувати, що це їхня офіційна фейня, яку говорив ще Рябков, це зам Лаврова на початку це двадцять першого року, коли він натівцям говорив, забирайте манатки і уходите на границі дев'яносто сьомого года. Ну так от, збирають манатки, збирають по-домашньому, не будемо забувати, да. Душевно по-домашньому збирають і шурують до себе у своїй Мухосранське. А, ну, звичайно, що щось, щось, щось сталося, щось бензину немає, щось, знаєте, вибухи відбуваються, щось вони починають десь підозрювати, що можна і не встигнути до закриття моста. Так що це дуже гарна тенденція, українські спецслужби, українська армія, звичайно, що повинна це підтримати такі бадьорі настрої, бадьорі настрої, для того, щоб чим подалі, тим краще. От і все. Там же ж повітря і так зіпсовано в Криму, там гарно завжди було повітря. Так воно зіпсовано було цими особами, які там перебували. Так що повітря повинно бути чистішим.
Однозначно, ну це ж курорт. Курорт і наш півострів, ніяким чином. Там оцим хнути не треба, <laughs> дійсно. Сизранські озера, от туди і відпочивати. Ну, Путін ще ж тут оце дав нас тридцятого вересня згадував, ми обговорювали, як він писав наші території в свою конституцію, а та він перетворює їх, говорячи, що там є потенціальний е, потенціал в е, реальну клоаку. Просто теж дивлячись там раніше в нашому спілкуванні на те, в що Путін перетворив Крим, а я сама в Криму відпочивала, ну, років так з десяток підряд поспіль, просто і в Артеку нашому була, і Ялта, і Євпаторія, південний берег Криму, на загал велика географія, і те все цвіло, і пахло. Ну та, з нюансами теж, там урахування місцевих там якихось та настроїв і недоглядів. Але що зараз просто вже майже фактично пустка. А що ж такий колосальний потенціал не розбудовується?
Так це ж не клоака, це ж Росія. Вони ж переносять, да, вони ж переносять Росію туди, куди потрібно.
Вибачте, сплутала, да.
Це ми, це для нас клоака, да? А для них це звичне життя, яке вони, яким вони користуються. А ось так воно і було. Знаєте, якось я дивився історію Криму, а звідки там теж от, ну, багато росіян так набралося. А вони туди масово переїжджати почали десь в сімдесятих роках. А знаєте чому? А, тому що Україні та Крим передали, і Україна там і людей надсилала, і вбухувала величезні гроші для того, щоб привести цю територію а, в порядок. І тут вони відчули, що, ну, як саранча, знаєте, що тут, виявляється, можна жити. І почали масово переселятися, в тому числі там різні там пенсіонери військові, які вважали, що тут Тут, виявляється, гарно жити, да? Чомусь в Мухосранськах не хочеться цим, цим займатися, от і все. І запахи, про які ви говорили, ну так це ще ж Пушкін написав, там русский дух, там Русью пахне. Ну от і все, і в залежності від де встигли щось ще зробити, ну там якось Царьов, це колишній наш депутат, хто пам'ятає, ось якось жалівся, що в Донецьку через відсутність води і каналізації тепер всі ходять в кульочки і викидають за через вікно, так? От, і він дивується щиро, куди подівся місто Троянд. Ну так от, це і є руський дух, так він пахне, так що нічого тут дивного взагалі немає. І, звичайно, що вони перетворюють у будь-яку, будь-яку регіон на, ну, звичну свою, в звичну свою клаку. Точніше, це не клака, це у них життя таке.
Да, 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 абсолютно. А, ну, цей Царьов поки ще живий, да? Він, він ще живий взагалі? <laughs> Так, ще живий. А ми самі з вами...
Да, десь я, десь я бачив, десь вискакує в якихось там, да.
Да. Да, да. Ну, це ненадовго, да. Ми ж цього тижня там теж той, з Нової Каховки Леонтьєв був.
Але, але, але позитивна тенденція. По обличчю видно, що бухає, так що все нормально.
А що, жизнь ж має бути маліна, щось з нього не так, чи що?
Ну, як сказати, російська маліна та українська маліна виявилася зовсім по-іншому, там, да, він як, як він собі уявляв.
Ягідки, да.
Да.
Ягідки різні, да. Ну, хай п'ють. Хоча он, він там, оце, я дивлюся, що він е, організовував в захоплених санаторіях Криму реабілітацію учасників С В О. Дивіться, благодійник який.
Ну, нехай продовжує, він все рівно ж законна ціль. Ну, нехай поки, поки це розважається, руки ще не дійшли, там у СБУшників є чим зайнятися поки що. А так, трохи вільніше будуть, я думаю, що до нього теж дійдуть.
Звісно, да, да, дійдуть куди ж. У нас довгі руки, як і довгі руки нашого Генштабу. Ранок такий врожайний, я прям не знала, за що братися, просто так мене о, підживило краще, ніж кави, а її було вже теж не одна. Кириші, Ленінградська область, другий раз за місяць, до побачення називається. Максим Гардус, експерт санкційної політики, мені вже нагадав, що це найбільший другий, другий за величиною завоз нафтопереробки ен пе зе. За різними оцінками він виготовляє від вісімнадцяти чотирьох, як пише Генштаб, до дев'ятнадцяти восьми мільйонів тонн нафти на рік. А Гардус каже, що він міг і двадцять плюс переробити, але вже не може, потому що, потому що наш Генштаб повідомляє, що ми тоді долетіли. Вельми показова реакція тамтешніх мешканців, у них какая-то тривожність, вони кажуть, хорошо, що всі живі. Одна ще смішно каже, неужто это завод горит, чи це з неба щось? Кажу, ну да, это явление, явление небесное, називається дрон-обломок просто. Явился с небес, а завод пропав без вести. Ну що ж, пане Тарасе, і тут крокуємо активно, мотивуючи, може, і наших партнерів, що не так то й страшно, бо я дивлюся на фоні цього. Саудити кажуть Росії, до побачення, ми хочемо збільшувати видобуток нафти і будемо.
Ну, там же клуб друзів таких, там, да, ви, то, ви тонете, чого ми повинні, чому б нам не зайняти, власне, там вашу частку. Так що це дружня допомога, вона тільки радувати повинна нас. Тому що, знаєте, от якщо на початку війни ніхто не міг уявити, що Росія може зникнути, ну, мається на увазі широкомасштабне вторгнення, може зникнути взагалі з нафтового ринку, то тепер вже серйозно обговорюють і якось без паніки, Росія взагалі може зникнути з нафтового ринку і нічого, сонце, сонце на землю не впаде, а виявляється, без Росії і без російської нафти можна жити. Саудіти тільки ради будуть. Зараз ще е, Трамп відмасажує е, Венесуелу, виявиться, що і Венесуели буде достатньо для того, щоб взагалі забути про існування російської нафти. Так що це дуже гарні тенденції, дуже погані для них, тому що от я помітив по аналітиці російського ринку, у них починають проблеми з'являтися навіть з дизелем. Тому що, ну, фактично, дизель – це основний продукт нафтопереробки Росії, там, да, більше ніж сорок відсотків. І у них навіть з тим дизелем починаються проблеми. Чому дизель? Тому що це, ну, не, не високоякісна переробка, ну, це фактично перша стадія переробки нафти, так? А судячи з усього, як прилітає, то вже і з цією, з, і з цією стадією вже починають е, набуватися все більше проблеми. Це теж не може не радувати, а тому що дизель – це для армії теж багато використовується. А у росіян це означає, що армія буде споживати більшу частку від виробленого цей, від вироблених нафтопродуктів, ціни будуть зростати. Можна бачити, що щось по всіх регіонах починаються збої з А дев'яносто п'ятим. Ну, десь є дизель, але він значно зріс у ціні. Так що це не може не радувати те, що у них відбувається. Тому вони всі починають відчувати а, там за, за, запахи родини а, і починають щось, щось починають здогадувати, що щось не так у них відбувається. А інтенсивність удару, звичайно, повинна продовжуватись. Якщо не добили один раз, треба добити другий раз. Це, по-моєму, вже другий в цей, в цей завод прилітає, я пам'ятаю, вже чув цю назву. Ну, так треба добувати, добувати. А далі, якщо будуть блекаути, які Україна їм, скоріше за все, організує відповідь на те, що вони витворяють у нас, то там виникне питання. Це означає, що знову збільшення повинно бути е- споживання бензину чи дизелю, ну, наприклад, щоб живити генератори. А тут виявиться сюрприз, цього немає.
Нема нічого, а будуть вони в холод, а ми казали, там ще й холодно.
І не будемо, да, і не будемо забувати, що да, все ж таки в Україні тепла зима, а там точно холодна зима.
Да. Да.
Так що буде тепер звикати і до, до свого клімату в, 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 в так, природних умовах. Ну, говорять, деякі лікарі говорять, що е, великий холод дуже лікує. А от ми можемо і подивитися, як кого він там е, вилікує.
Кажуть, що ще там не старішають, що балеріни сплять, типу, дуже в холодних при...
Ні, ну якщо ти замерзаєш у цьому у, у, у льоді, ну от там мамонтів знаходять там через скільки шістдесят тисяч років. Ну через шістдесят тисяч років можна буде перевірити, як вони постарішали чи не постарішали. Там, де. Головне, щоб, щоб не рухались там, да, тому що рух в такому, в такому випадку це не дуже корисна справа.
Да, і хай привикають к землі ще, к землі. Це в них теж, це їм теж дуже скоро знадобиться. І плюс ситуацію, що ми неодноразово говорили з вами, от з Гардусом ускладнює збирання врожаю і вже посівна в тих регіонах, де на зиму сіється, активне будівництво, перевезення самих вантажів, все це пальне, попит зростає, а пально самого немає. Окрім того, ще й нерівномірність ситуації теж має вплив, тому що в одних регіонах геть вже брак, а в інших вистачає, але що, що, не будеш перевозити без кінця і без краю. Або можна вести-вести, а там якийсь машиніст вріжеться в поїзд і вже нічого нікуди не їде, як цього тижня було.
Ні, ну я не виключаю, що за традицією російською скоро почнуть грабувати далекобійників і цих бензовози і паливо, ну всі машини, які перевозять паливо, і тому що Росія стрімко повертається у дев'яності через, через зниження рівня життя, ну, зброї у, у людей дуже багато. А ці от СВОшники можуть теж допомогти багатьом е, е, позбавлятися від зайвого майна, яке вони наростили, коли ті були на війні. Тому чим більше, чим більше от нафта, судячи з того ж реакції росіян, а, і дивлячись, які це має наслідки, це дуже, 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 дуже болюча тема, тому що а, це, ну, збільшує незадоволення людей. Я, то, я, я думаю, що все ж таки Кремль на це звертає увагу. Але тут Кремль може звертати увагу, але Путін буде думати, що е, вони далі будуть терпіти це. Ну, нехай терплять.
Ну, терпіти вони будуть, це ясно, звісно. Ну, але то все одно. Те, що їм...
Ну, не факт. Я, до речі, не, не, не дуже у цьому впевнений, бо це може загострити протиріччя між регіонами. Знову таки, як от в, як в радянські часи, коли регіони-донори запитували, чому ми годуємо цих голодранців. Ну, наприклад, ми бачимо вже Проблеми з ну, перебої, наприклад, з паливом у таких паливних регіонах, як Татарстан, Сургут, наприклад, так. Ну, начебто видобуваєш нафту, а, а її немає. Ну, тому що логістичні шляхи, вони зовсім змінюються або ламаються традиційні схеми постачання палива. Ну і плюс одна справа, коли там бензин у них коштував приблизно менше, ніж сімдесят рублів, а тут раз дев'яносто коштує. Ну, це шоково для них, шоково для них стан, звичайно.
Да, а якщо між регіонами почнеться, в них там взагалі неспокійно. Я, ой, ми цього тижня ж в Дагестані перестрілка була, ми ще не встигли напередодні обговорити. А це ж наш любимий Дагестан, який може запалати і там початися. Я розумію, що там ніби приватний бізнес, але посеред білого дня і сьогодні б якісь бізнесмени, завтра вже і інші подивляться, он стріляються біля шкіл, і ми будемо. Атмосфера накаляється, як то кажуть.
Ні, з нашої, знаєте, не, не так, з нашої точки зору, атмосфера там покращується, так?
Mm.
Вона набуває, набуває її звичних для них форм, там, да? Тому покращ... покращення життя вже сьогодні. У нас навіть є готовий, готове гасло.
Да, да, то точно, хай запишу собі. От, вони, правда, не дуже...
Да, до речі ж там і Янукович десь поряд в тих місцях говорить, Ростовська область, все інше, так що Януковича їм можемо подарувати одразу ж. У нього вже готовий набір гасел для цього. Нам, нам то не шкода, <laughs> забирайте.
Та, та вони, в принципі, забрали, зуби йому вставили, хай відпрацьовує. <laughs> Вставлені зуби, да, ж не, не дуже дешево, ті вініри. Ну, я не знаю, що там, правда, робили, може, теж з березки. Значить, Ес Ес О додали сьогодні е, огонька і уразили російський корабель «Буян-М» у Карелії. Пане Тарасе, у них цих буянів небагато, вже ніхто ніде не пливе і не буянить. Це один із найновіших і найсучасніших кораблів. Основне озброєння судна – ракетний комплекс «Калібр ен ка». Ну, отак, добиваємо рештки Чорноморського флоту, которого, в принципі, і так уже більше нет.
Ні, ну це носій калібрів, тому що незалежно де він знаходиться, він не несе небезпеку. Тим більше не слід забувати, що ну Росія, вона з'єднана багатьма каналами і, наприклад, дозволяє в тому числі з одної точки країни, ну, наприклад, вийти в ту саме Азовське, наприклад, море через цю мережу каналів, які були ще побудовані за часів Сталіна. От чому є такий вислів «Москва – порт п'ятьох морів». Тому що Москва через систему каналів, ну, фактично і через річки, ну, через неї можна було проходити в будь-яку частку країни, так? І, ну, там, в першу чергу це стосувалося, звичайно, вантажів, ну і перевезення тоді військової техніки, багато чого іншого, те, що можна було перекинути великі вантажі. І тому в даному випадку, якщо знищується один носій, калібрів, це значить, що це носій точно не буде стріляти по Україні.
О, да, це дуже-дуже добре, бо вони ж не припиняють. Дивіться, що вони роблять. Вони гатять по пасажирських поїздах і вже є поранені серед пасажирів і серед пас... Укрзалізниці працівників. На це реагує Зеленський. Так вони ще й двічі. Людей евакуйовують з поїзда, а ці б'ють. А Financial Times пише, що отакі удари Путіна дістали і вивели з себе оточення адміністрації Трампа. Навіть підозрюю кого, може ви підозрюєте. І Путін, він, він реально тупий, я так вже бачу. Тут не тільки Медведєва треба називати. Що він робить? Що просто бере, але ну, хай він собі вбиває клинки останні в свою труну. Але тим не менше, отакі терористичні удари, він розраховує ними на що? Енергетика він-він. Ми будемо бити, ми б'ємо, ми бачимо. Якщо він, значить, гатить, йому буде прилітати по кірішах і всіх інших <laughs> неірішах. А тут, значить, пане Тарасе, що це? І наскільки виведене оточення Трампа, як думаєте?
Ну, давайте, в політиці, ну, не буває таке виведене чи не виведене. Чи впливає це конкретно на позицію адміністрації? Звичайно, впливає, тому що Путін же замазує кров'ю фактично їх. А ось, тому що вони ж з ним увійшли в перемовини, так, ну, як я давно поясняв, ну, з точки зору Трампа, а, ну, безглуздя взагалі воювати у двадцять першому столітті. І у нього дійсно було таке, ну, уявлення, що це можна було зупинити. Але коли він йшов в перемовини, то Путін достатньо, ну, грамотно їм маніпулював. Тут, тут беззаперечно, він майстер в цьому питанні. Коли він маніпулював марнославством, він активно використовував, ну, в, в таких перемовинах техніки віддзеркалення. Це коли ти повторюєш за спів, співбесідником те, що він говорить, там, як він на Валдаї, це, до речі, цю техніку можна було почути, як він активно застосовує таку техніку віддзеркалення, коли він повторював те, що говорив Трамп. Ну, наприклад, що якби Трамп був президентом, то війни не було. Це входження в такий емоційний контакт співбесідника, співбесідником для того, щоб потім тиснути на нього і викручувати йому руки. Тому він особисто в особистих розмовах, під час зустрічі, це достатньо виграв собі час деякий, так, але це має накопичувальний ефект для Росії в тому числі. Тому, звичайно, що ця історія у будь-якому разі, у будь-якому разі для Путіна нічим добрим не закінчиться. А завдання України зробити так, щоб це закінчення було якомога радіснішим і швидшим. Але те, що впливає, звичайно, що впливає. Звичайно, що впливає, тому що на Трампа тисне, в тому числі його медіа, республіканські медіа. У Путіна немає ніяких симпатиків Сполучених Штатів Америки взагалі. Та там, дай Боже, п'ять відсотків населення взагалі йому якось симпатизує.
А так що це впливає, звичайно, на позиції е, американців, тому що, дивіться, тут вже е, особиста історія для Трампа, тому що він так довго цим займається, а це означає, що він більше і більше грузне в цій історії. І чим більше Путін так буде робити, а він завжди так робить, росіяни, це теж тактика їх, їхніх перемовин. А коли вони висуваються надзвичайно завищені вимоги, а потім йде шантаж, емоційні гойдалки, тиск, постійне намагання розсварити союзники всередині, українці всередині намагання розсварити різними достатньо кваліфікованими методиками. І тому, тому, звичайно, що він буде робити, але я думаю, що ресурс, ресурс цих маніпуляцій вже вичерпується, тому що Путін демонструє слабкість, слабкість в тому, що він не демонструє якісь вигоди для співпраці з ним для Трампа. Грошей немає, військової сили особливо теж немає, так нафти немає, так а навіщо тоді він взагалі потрібен?
Я теж кажу, нема що запропонувати просто. От, ну, але ж в Путіна там своя реальність на Валдаї, він теж і говорив, але це його виняткова проблема, як ви кажете, для чого нам взагалі слухати те, про що говорить він. З нами тисячі людей, які нас слухають. Друзі, нагадаю, Ірина Узлова, Тарас Загородній, політтехнолог. Можете дивитися пряму трансляцію цієї розмови також на ютубі пана Тараса, і там нас а, півтори тисячі. Дякуємо всім за активність, тож підписуйтеся, будь ласка, ставте свої лайки, вподобайки, не забувайте. Але окрім цих розвідданих, окрім продажу зброї, до речі, попри шатдаун вона не припинена, дійсно роз'яснювала нашому ем зе ес там, та, а якихось ще радикальних кроків варто чекати від цього Білого дому? Чи, в принципі, і цього в комбінації з нашими ударами зараз достатньо, щоб нищити російські ем, прибутки від нафти, щоб нищити залишки російської військової міці? Що ще би можна було б зробити саме Трампу, який вже закінчив війну в Ізраїлі?
Ну, ще не закінчив, я думаю, що там багато що там, та там історія буде продовжуватись, тому що чи є там тиск, чи є бажання, є бажання, але ж ви дивіться, як він закінчується війни. Там вже підігнали цю авіаносне угруповання, по-моєму, в Середземному морі, і заправники підігнали для літаків. Це означає, що або удар буде по Ірану, або готується Іран для, по Ірану, тому що він не виконує своїх зобов'язань. От, тому поки вони будуть тренуватися на Ірані, на Венесуелі, чи будуть конкретні дії з наш, ну, в наш бік, в наш бік. А це я говорив і продовжую говорити, все залежить виключно від нас, від виробництва нашої зброї і ударів по території Російської Федерації. Чому? Тому що тут, ну, схема Ізраїль, з Ізраїлем може повторитися. Коли Україна виконає, ну, фактично увесь обсяг робіт, а потім, звичайно, прийдуть американці і скажуть, що е, Вони це все зробили, вони взагалі перемогли. Ну, це теж, знаєте, гарна, ну, теж спосіб залучити їх до нашої війни. Але, ну, в першу чергу на себе слід покладатися. Ну, головне, давайте так, ніхто нам не компостує мозок щодо ударів по території Росії, по їхній нафтогазовій інфраструктурі, на відміну від попередньої адміністрації в Вашингтоні. На це головне, тому що у росіян все, все на, на, на нафті тримається.
Так, да, це правда, руки нам ніхто не зв'язує, і на тому вже да, дякуємо. Але ми б вже б і не питали, ми з вами неодноразово, неодноразово голови, говорили. А Німеччина знову під Мюнхенський закривається аеропорт, речники Єврокомісії кажуть, зараз загроза для всієї Європи. Данія жаліється, що морські провокації, значить, плавають без кінця оці танкери тіньового флоту. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, говорить про те, що я сьогодні тільки згадувала його пост від двадцять шостого вересня, де він казав, що бездіяльність і апатія до цього всього ні до чого не призведе. І він сьогодні теж згадав, пише, як і писав раніше, мета ер еф поступово перешкоджати авіасполученню, щоб зашкодити економіці та суспільним настроям в Є С і примусити менше підтримати Україну. Це стратегія Росії, яку вони не приховують. Чи насправді дійсно і такі цілі, і ігнорувати загрози припинять колись? Ні? Оце.
Ну, я підозрюю, що поки, я думаю, що враховуючи, як у них все це працює, я думаю, що вони наражаються на удар, на сильний удар з боку Росії. Тим більше, я вважаю, що йде підготовка до цього удару. Це варто послухати, що говорить Орбан. Орбан же постійно заниж, занижує фактично загрозу з боку Росії різними способами. Ось, активно маніпулюючи настроями деяких країн і населення. Ну, наприклад, коли він говорить, що Росія слабка, а європейці і так сильні. Ну, це фактично намагання зупинити мілітаризацію подальшу Європи. А далі все вже від, від європейців залежить, тому що все може закінчитися, а може не, ну, продовжитись це ударами шахедами, що росіяни можуть цілком зробити. Ну, вони ж бачать, що зібралися, чому б не продовжувати? Тим більше не будемо забувати, що за Росією вже стоїть Китай. Я впевнений, що це вимоги Китаю щодо атаки на Європу, для того, щоб показати, що Сполучені Штати Америки не надійний союзник. А ось, і тому росіяни будуть робити, тому що можуть, але якщо їх ніхто не зупиняє. Що, що, а чого б їм, тут питання, чого їм далі не йти?
Да, але якщо готують якісь удари відповідь, то хай вони начуваються там, значить. Пане Тарасе, дякую вам дуже. Ну що, пройшлись так ніби по всьому. Побачимося з вами ми в понеділок об одинадцятій. Чекатиму на цю зустріч, як і наші глядачі. Зараз скажу вам дуже дякую. На все добре, хорошого вам дня. До побачення.
Дякую, всім хорошого дня.
А щоб день цей був ще кращий, то, будь ласка, друзі, для нас з паном Тарасом зробіть дві речі всього-навсього. Нас двоє, речі дві. По-перше, ладно, три. Підпишіться на YouTube двадцять четвертого і пана Тараса, це раз. Два, не забудьте підписатися, якщо вам, звісно, потрібно. Друзям розкажіть, може, кому треба, ви знаєте, а вони не знають. На курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту» від пана Тараса. десять уроків, п'ятсот готових фраз, тестів. Розпізнаєте, що таке маніпуляції, як їм протидіяти, будете вести гру так, як хочете ви. Ну і, звісно, щоб ми, як хочемо ми, вели гру на полі бою, а точніше вигравали цю війну, треба допомагати нашим військовим. Тому зараз я збираю на Volkswagen Т п'ять із краном-маніпулятором для наших військових. Він дозволить вантажити боєкомплект там і все таке, що їм потрібно, на така величезна ця машина. Тож, будь ласка, друзі, гривня дві десять, маленький чи великий донат, неважливо, ми не рахуємо, рахуємо допомогу. Ну, але якщо ви все-таки рахуєте, то від двохсот гривень це ще й можливість виграти iPhone шістнадцять. За Nissan Navara вже а, поїхав iPhone до переможця нашого розіграшу, і от ви можете стати наступним щасливчиком. Приходьте о сімнадцятій, я ще з Рашкіним в прямому ефірі, буду тут з, зі Сполучених Штатів Америки, якраз і поговоримо. І в записі теж дивіться всіх нас. Побачимося і переможемо.